Мій чоловік покинув мене через суп. Принаймні через нього у нас були постійні непорозуміння, бо він чомусь вважав, що я маю повторювати всі кулінарні шедеври його матері. З Михайлом ми зустрілися вже зрілими людьми. Він старий холостяк, а я розлучена жінка з дитиною. По великому рахунку, не так він і був мені потрібний. Ми рахувалися з зовсім різних прошарків, хоч ніхто з нас не жив в розкошах, але, як виявилося, звичайний побут таки дається взнаки. А тепер про суп. Знаєте, на якому супі я виросла? На наваристому курячому бульйоні, щоб смачна заправка з цибулькою та морквочкою, декілька картоплин і вся ця золотиста пожива притрушена свіжою зеленню. Згадала, аж слинка закапала. А ще до цього супу великий окраєць калача, який щедро намащений аджикою. Це просто божественний смак. Це руки моєї мами і бабусі, які невтомно трудилися, аби вся родина зі смаком поїла. Хто добрий до їди, той добрий і до роботи, казала моя бабуся, і повірте, це щира правда. Хто буде ложкою перевертати найсмачнішу страву, той так і буде до всього іншого ставитися. Робота – це чи стосунки. Готую я смачно, особливо супи, як я вже вище зазначила, з квасолею, зелений з квасом, капусняк, розсольник, з грибами і горохом. Буває, що те, що під рукою було, кину і смачно вийде. Не питайте, чого таку газдиню покинув чоловік. Хай то буде на його совісті. А мені в тодішні мої тридцять сім вже нічого не хотілося, лиш би це все якнайшвидше скінчилося. І от я лиш відчухалася та крила розправила, як надніс на мене Бог отого Михайла. Просто проходу мені не давав, а далі прийшов до мене до хати і все. Будемо разом газдувати, каже, ти сама і я сам, то якось треба все докупи зліпити. Та не знаю, що тоді на мене найшло. Подумала, а чого ж ні? Все ж він кращий за мого попереднього, непитущий, роботящий, з родини великої, де цінують роботу. Почали ми жити. А я все на кухні кручуся та виварюю, щоб чоловік був ситий та задоволений. Звичайно, що почала я зі своїх коронних супів з аджикою.
Михайло поїв якось те все нехотя і подякував та пішов до роботи. Я такої реакції просто не чекала. Думаю, пересолила чи не досолила, скуштувала і все в нормі. Я йому й котлети та пельмені, м'ясо куряче і свине, але реакція на всі мої кулінарні шедеври – жування понад силу і все. Я такої наруги просто вже не витримувала, бо, знаєте, виявилося, що чоловік ні до роботи не такий вже й пруткий, ні до любові. Аж тут приносить мені на хвості кума, що десь Михайло жалівся, що відколи він зі мною живе, то все його шлунок тисне. Таке враження, що в мене тут камінь, каже Михайло, який ні перетравити, ні лишити. Він ввечері додому, а я до нього. То, кажу, ти мені в очі сказати не можеш, в чому то річ, то треба язиком плескати по селу, що я погана кухарка. Та я такого не казав, я просто хочу, аби ти так готувала, як моя мама. Якось я себе спинила всіма силами. Думаю, може, дійсно треба піти та посмакувати і рецепти розпитати. Скажу, що до його родини я не ходила, лиш раз на якесь свято, і то було це в піст, тому їсти було мало що. Пішли ми в неділю спеціально до його матері, щоб я досвіду набралася. Мати заметушилася, мовляв, не знала, що гості будуть, і поклала те, що лишилося з учора – суп. Суп – це надто голосно сказано, на ті коричневі помиї, де плавала картопля. Я не перебільшую, коричнева вода і картопля. Я те навіть пробувати не хотіла, а Михайло просто за обидві щоки та прицмокує. А та дивиться на сина та думає, що він у мене не доїдає. Відбули ми гостину, і Михайло такий весь щасливий йде та повчає, який я маю суп варити, аби він у мене жив. Е, ні, кажу я, я твої помиї їсти не збираюся. Отак і скінчилися мої стосунки. І що то було? От в чому питання. Підпишись. Підтримай українськомовний контент.